Хвиля змін кадрових і будуть ще рішення в інституціях. Перше. Керівником Офісу президента призначений Кирило Буданов. Досвіду і сили Кирила достатньо, щоб направити роботу Офісу на безпекові питання і переговорний процес саме так, як потрібно.
Одна єдина кадрова зміна, яку аналітики вже охрестили тектонічним зсувом. І це не перебільшення. Йдеться про призначення Кирила Буданова на посаду голови Офісу президента. То що ж насправді означає цей крок і як він змінює саму архітектуру української держави? Давайте розбиратись. На перший погляд, ну що тут такого? Просто ще одна ротація у владних кабінетах. Але чи це справді так? Чи, можливо, за цим рішенням стоїть щось значно-значно більше? Щось, що запускає абсолютно нові процеси в країні? Почнемо з офіційної заяви. Послухаймо, що каже сам Буданов. Зверніть увагу на ключові слова: стратегічна безпека. Це не про адміністрування чи бюрократію, це одразу задає зовсім інший тон. І це, власне, перша і дуже важлива підказка, про що йтиметься далі. І щоб по-справжньому зрозуміти масштаб цих змін, треба просто подивитись, хто саме прийшов на Банкову. Бо профіль Кирила Буданова, скажімо так, кардинально відрізняється від будь-кого з його попередників. Це людина зовсім іншого світу. І отут ми підходимо до найголовнішого. Буданов – це не чиновник, зовсім. Він не виріс у тиші політичних кабінетів. Його кар'єра, його досвід – усе це кувалося в абсолютно іншій реальності, набагато жорсткішій. Просто вдумайтеся в цей послужний список. Це ж біографія не політика, а бойового офіцера спецслужб, організатор таємних операцій, диверсійні рейди в глибокому тилу ворога і, звісно, особиста участь у боях, як от та сама відома операція в Криму, де його групі довелося буквально прориватися з боєм. Його репутація настільки серйозна, що Кремль вніс його до офіційного списку терористів. Це людина дії, а не компромісів. Окей. Тепер, коли ми розуміємо, хто такий Буданов, стає кришталево ясно, чому аналітики говорять не про звичайну ротацію. Вони говорять про фундаментальну перебудову всієї держави. Тектонічний зсув. Мабуть, краще й не скажеш. Це не якась там еволюція чи реформа. Це повна зміна парадигми. Це перебудова самої логіки управління країною, що перебуває у стані війни. Щоб було зрозуміліше, давайте просто порівняємо, чим був Офіс президента до цього. По суті, канцеларією, адміністративним хабом. А чим він стає зараз? Мозковим центром стратегічної безпеки, таким собі воєнним кабінетом, який керує обороною і водночас думає про контури майбутнього миру. Ну добре, але що це все означає на практиці, всередині країни? А це означає, що ми на власні очі бачимо, як перекроюється вся система командування. З'являється абсолютно нова архітектура влади, де старі правила вже не діють.
Подивіться, як це виглядає. Перше, військові вперше отримують таку потужну політичну суб'єктність. Друге – методи. Замість старих, скажімо так, поліцейських методів приходять підходи розвідки, більш тонкі, більш глибокі. Ну і вишенька на торті – ієрархія. Формально тепер Буданов стає вищим за головнокомандувача ЗСУ. І при цьому він не випускає з рук контроль над власною розвідкою. Це колосальна концентрація впливу. Є одна аналогія, яка, як на мене, просто ідеально все пояснює. Уявіть собі фортецю в облозі. Кому ви довірите управління? Цивільному меру, який займається комуналкою, чи бойовому генералу, коменданту фортеці? Відповідь очевидна. От, схоже, саме це і відбувається просто зараз, але в масштабах усієї країни. Пріоритет – виживання і перемога. Добре, з внутрішньою архітектурою розібралися, але ж це призначення – це ще й надзвичайно потужний сигнал назовні. Це меседж і для наших союзників, і, звісно ж, для ворога. Постать Буданова надто добре відома на міжнародній арені, щоб це пройшло непоміченим. Чому він такий важливий? По-перше, його зв'язки зі США. Це не просто формальні контакти. Він проходив навчання за програмами, які підтримувало ЦРУ, лікувався у військовому центрі Волтера Ріда. Водночас, і це дуже цікаво, саме він тримав унікальний канал зв'язку з Росією для обміну полоненими. Тобто він вміє розмовляти і з друзями, і з ворогами. А це робить його ключовою фігурою для будь-яких майбутніх переговорів. І от ми підходимо до головного питання: навіщо все це? Яка кінцева мета цього, без перебільшення, шахового ходу? Аналітики сходяться на думці, що це, цитую, найсильніший хід з доступних для президента Зеленського. Але що саме стоїть на кону в цій грі? Давайте подивимося на цю шахову дошку. З одного боку, потенційний виграш. Це можливість навести залізну дисципліну в державному апараті, консолідувати владу для перемоги. Дехто навіть вбачає в цьому спосіб нейтралізувати політичних конкурентів. Але з іншого боку, ризики. І вони колосальні. Це концентрація просто неймовірної влади в одних руках. Це стирання межі між військовими і цивільними. І це рішення, яке, по суті, не залишає права на помилку. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Запущено ланцюгову реакцію, наслідки якої ми будемо спостерігати ще дуже довго. І головне питання, яке тепер стоїть перед усіма нами. Цей тектонічний зсув – це той самий крок, який приведе Україну до перемоги? Чи це гра з такими високими ставками, що ризики можуть переважити будь-який виграш? Відповіді поки що немає. Її дасть тільки час.
Дякуємо, що додивилися. Поширюйте це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь.